Вітаю всіх, хто стежить за метеорологічною ситуацією. Аналіз свіжих синоптичних карт та баричних утворень вказує на те, що друга половина січня дві тисячі двадцять шостого року в Україні пройде під знаком активної перебудови атмосферних процесів та вторгнення холодних арктичних повітряних мас. Станом на сьогодні, п'ятнадцятого січня, ми перебуваємо у перехідному періоді панування малорухомого антициклону, що забезпечує температурний фон у межах від мінус двох до плюс трьох градусів Цельсія. Проте вже після двадцятого числа відбудеться стрімке падіння атмосферного тиску та зміна напрямку повітряних потоків на північно-східні. За даними прогностичних моделей, з двадцять першого по двадцять третє січня через територію України проходитиме активний холодний фронт, який принесе з собою комплекс несприятливих погодних умов, інтенсивні снігопади, подекуди з утворенням стійкого снігового покриву до десяти-п'ятнадцяти сантиметрів та посилення північного вітру до штормових значень від сімнадцяти до двадцяти двох метрів на секунду, що спричинить сильні хуртовини та зниження видимості на дорогах до двохсот-п'ятисот метрів. Найбільш напружена ситуація очікується у період з двадцять шостого по тридцяте січня, коли внаслідок адвекції ультраполярного повітря температура в нічні години у східних, північних та центральних областях може опуститися до позначок від мінус чотирнадцяти до мінус вісімнадцяти градусів Цельсія, а вдень не підніматиметься вище від мінус шести до мінус дев'яти градусів Цельсія. Південні регіони опиняться в зоні значних температурних контрастів, де зіткнення теплих морських мас та арктичного холоду призведе до небезпечних явищ у вигляді ожеледі, налипання мокрого снігу та сильної ожеледиці, що суттєво ускладнить роботу енергосистем та транспортне сполучення. Загальний температурний режим січня очікується на від одного кома п'яти до двох градусів нижче кліматичної норми, що робить цей період найсуворішим етапом поточної зими. Будь ласка, враховуйте цей професійний прогноз при плануванні дальніх поїздок та господарської діяльності. Пишіть у коментарях назву вашого населеного пункту для уточнення локальних метеоданих, ставте вподобання для просування актуальної інформації та обов'язково підписуйтесь на канал, щоб не пропустити екстрені штормові попередження.